Вітаю, мене звати Денис. Я волонтер організації «Шанс на життя». Займаюся цим від початку війни. Я взагалі живу в Києві, працюю продюсером та художником-постановщиком, але приїхав після початку війни я приїхав до батьків і, власне, знайшов себе в волонтерській організації. Тут ми займаємося прийомом біженців на ночліг, надаємо все необхідне для людей. Це харчування, одяг, засоби особистої гігієни. Ну, власне, все, що потрібно, ми надаємо для переселенців. Так само відправляємо їх з нашого волонтерського центру, відправляємо до польського кордону. Якщо потрібно, ми формуємо окремі поїздки на інші кордони. Була практика, коли ми відправляли людей на кордони Румунії, на кордони Молдави. Це були, до речі, групи спортсменів, Олімпійська збірна України по легкій атлетиці. Ми їм допомагали з поїздкою. Також ми займаємося з постачанням гуманітарної допомоги. Ми відвозимо людей на кордон. По дорозі назад наші буси і автобуси заїжджають за гуманітарною допомогою. Вони приїжджають сюди, тут гуманітарка розподіляється, якась залишається в Хмельницькому, якась їде далі. Чи це їде на Вінницю, чи це їде на Харків, на Київ, на Дніпро, на Маріуполь. А, в цілому все. Намагаємось зробити свій внесок в перемогу. А від, від початку війни ми перевезли на даний момент близько двох з половиною тисяч людей. Я думаю, що там вже до, до трьох. Це тільки дорослі люди, посадкові місця. А так само це були ще маленькі діточки, там співвідношення приблизно дві з половиною тисячі на п'ятсот-вісімсот дітей і близько трьохсот тварин різних. Собачки, котики, ну, в основному собачки і котики. Та, я, ну, я би хотів подякувати кожну людину, яка робить свій внесок в нашу е, волонтерську організацію. Це як наші волонтери, які займаються власне організацією цього всього. Це наші водії, які кожного дня е, роблять ці рейси, повертаючись вночі, е, сплять по декілька годин, і на наступний день вони знову виїжджають. Хотів би подякувати всім людям, які долучились до фінансової підтримки. Е, тільки завдяки е, нашим спонсорам, донорам ми можемо це все робити, тому що кожного дня ми витрачаємо на пальне близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч гривень. Тобто ви можете собі уявити, якщо ми працюємо вже близько е, Трьох тижнів, трьох-чотирьох тижнів, скільки грошей ми потратили на пальне, враховуючи, що в пікові часи ми відправляли до двохсот людей в день. Е, типу, дуже, дуже сильні витрати фінансові. І тому дякую людям всім, які е, доклали копійку до цього. У нас є спонсори з е, Америки, є спонсори з Канади, з Польщі, з Германії, з багатьох країн Європи. Багато українців нам допомагають. Я за це їм щиро вдячний. Сказав, що прям були якісь е, складнощі. Насправді не можу виділити навіть жодної ситуації, яка би вийшла з-під контролю, навіть мінімально. Е, було, для прикладу, е, один бус зламався по дорозі, але ми за допомогою наших волонтерів, друзів у Львові, знайшли швидко заміну для цього буса, і наші друзі безкоштовно надали нам автівку, яка приїхала в Львівську область, перевантажила наших людей і відвезла їх до кордону, а бус ми забрали назад. Тому я не можу сказати, що було щось прям таке суперказусне. Складності, звичайно, є постійно, тому що це робота з людьми в першу чергу, і е, це складно. Це складно. На, на початках е, я сам приймав дзвінки на записи. Е, коли люди телефонували і хотіли записатися на поїздку, е, в нас є три номери, які приймають дзвінки, і в кінці дня я подивився, що на один номер телефону було близько тисячі дзвінків, а їх таких номера телефона є три. І це зранку до ночі. Люди не переставали дзвонити навіть там в другій, в третій ночі. Тому це складно, це складно емоційно, це складно, якщо ти починаєш емоційно в це погружатись. Тобі, ну, хочеться допомогти для інших людей, хочеться вникнути в проблему кожного, і ти осознаєш, що через декілька годин тобі вже просто, ну, емоційно ти не справляєшся з цим навантаженням, яке йде, і через це приходиться трошки абстрагуватися. І мені здається, що правильний підхід до цього, е, ну, швидше як до роботи, емоції повинні відійти на другий план, тоді буде трошки, трошки легше. Е, ну і взагалом, е, як то кажуть, що я багато наслуханий про наших переселенців, які їдуть в інші міста, до Львова, на Західну Україну, на Закарпаття, за кордон. І є відсоток людей, який себе дуже некультурно поводить. Ну от я таких людей зустрічав на власні очі. А, і скажу, що це дуже неприємно. Коли ти робиш роботу, яка не оплачується, коли ти робиш роботу е, для того, щоб комусь допомогти, коли ти дуже сильно стараєшся, працюєш без вихідних, а люди приходять і показують своє недовольство через те, що вони не хочуть їхати в цьому бусі або в цьому автобусі, або їм не подобається їхнє місце, і вони не можуть війти в розуміння, ну, що якби Ну, зараз війна в країні, потрібно брати те, що тобі дають, тим паче, якщо це безкоштовно і тобі е- хочуть допомогти, то ти повинен трошки, е, ну, я вже не кажу про подяку, як мінімум трошки розуміння проявити. Ось. І саме обідно, що в основному ці всі люди, вони були місцеві звідси, з міста Хмельницького, в яких нічого не бентежило, в них не лунали вибухи над головами, і вони просто, не знаю, під шумок вирішили поїхати в Польщу.
Мгм. Чудово. А чи є різниця між тими людьми, які приїжджають з тих же ж самих Сум, з Полтави, можливо?
Якось так. Ні, ну, різниця.
Чи якось реагуєте на російську мову, чи якось взагалі?
Ні, в, дивіться, я... Е, люди, які приїжджають зі Сходу, вони переважно спілкуються на російській мові. В цьому немає абсолютно ніякої проблеми. Я спілкуюся як на російській, так і на українській, е, трохи на польській, на англійській. Для мене взагалі без різниці, на якій мові людина спілкується. Е, для мене важливо, як людина спілкується саме. Ну, не якою мовою, а як вона спілкується зі мною. Е, чи відрізняються люди? Ну, напевно, відрізняються трохи, е, хто приїжджає зі Сходу, вони е, зовсім невибагливі. Вони приїжджають, вау, вау, у вас тут тепло, у вас є дах над головою, у вас є їжа, не лунають вибухи, це супер круто, ми вам дуже-дуже вдячні. А приїжджає якась пані з Шепетівки і така, ой, а тут цей, тут мені не подобається. Ну, тобто, по-різному люди відносяться до того, що вони отримують, в залежності від того, що вони переживали до цього. І люди, які переживали щось дуже таке, да, е, так скажем, глибинно страшне, да, то, що прям до глибини душі робить тобі больно, то вони ведуть себе дуже, дуже-дуже приємно з точки зору прийняття допомоги. Witam, przyjaciele Polaki. E, nazywam się Denis. Jestem wolontierem z miasta Chmielnickiego. E, dziękuję bardzo za to, co robicie. E, jak wiesz, w naszym kraju teraz wojna. E, dlatego jeszcze raz proszę o zaakceptowanie naszych ludzi e, z miłością i solidarnością. E, dziękuję bardzo. E, zwycięstwo będzie nasze. Slawa Ukrainie!
Nieckarz Marian, O S P Stary Dzików. Pracujemy na przejściu przez osiem godzin. Każda jednostka ma taką zmianę. Zmiana nasza wypada raz na osiem godzin, raz na tydzień. Pomagamy, rozdajemy ciepłe napoje, posiłki, kanapki oraz wszystkie inne rzeczy, które dostarczają nam wolontariusze. Zapraszamy serdecznie do naszych tutaj punktów na granicy oraz poza granicą.
Чи багато людей до вас приходить?
W tej chwili ruch jest dosyć dużo mniejszy niż był na początku. Początek był bardzo intensywny, w tej chwili jest coraz mniejszy. Ludzie troszkę się wstydzą, nie wiem, boją się albo coś w tym rodzaju, bo nie chcą podchodzić. Trzeba nieraz wyjść do nich i ich zaprosić do tych naszych punktów tutaj, które są na granicy.
Чи важко вам?
Czy ciężko, tak? Zależy. Są zmiany nocne, gdzie na pewno jest dużo ciężej, są zmiany dzienne. To też zależy, ile jest ludzi od was przyjeżdża i, i, i co mamy akurat do roboty. Ale ogólnie sytuacja jest dosyć lekka. Nie, nie jest tak bardzo ciężko. Yy, dziękuję wszystkim wolontariuszom, którzy zbierają, dostarczają nam dary, przywożą tu na granicę i poza granicę. Serdecznie dziękujemy za pomoc. My ze swojej strony staramy się jak najlepiej pomóc, rozdysponować to, co dostaniemy. Dziękuję.
Доброго дня, ми волонтери на Корчовій. Сюди ми потрапили через нашу подружку. Взагалі-то ми вчимося в Польщі, у місті Ярослав, і там також були волонтерські пункти на вокзалі, але наразі закрилися. Потім ми ходили в уряд міста, де допомагали оформлювати людям номер песель. Це як в Україні ідентифікаційний код, завдяки якому вони можуть отримувати певні виплати від Польщі та ну, фінансову допомогу та іншу. А, і згодом ми потрапили сюди, і тут також допомагаємо людям виїжджати і розселятися.
Що взагалі вас змусило допомагати? Чому ви це почали робити?
Ну, бо ситуація така,
Важка ситуація в Україні.
важка ситуація, хто як не свої люди поможуть.
Чи були у вас якісь казуси на роботі? Чи були якісь моменти, які е, взагалі запам'яталися, добрі, погані?
Запам'ятаю, добрих було багато, люди багато дякують. І взагалі-то також ми хотіли би подякувати ці, цілому уряду Польщі, людям, волонтерам, які допомагають, які забирають біженців, які відвозять. Казуси, звісно, були з нашими біженцями, не без того. Комусь не підходили умови проживання, комусь не підходив доїзд, переїзд, комусь не підходило місто. Ну, таким людям, хто хоче отримати допомогу, він її отримує. Хто комусь хоче щось більше, ми кажемо, ми маємо такі умови, якщо вам не підходить, ну то, можливо, ще пошукайте.
Чи є різниця в людях, які прибували з Західної України і в людях зі Сходу? Можливо, якось ділили по мові, чи ділили по поведінці?
Ну, звісно, звісно, по, по, по мові то однозначно, тому що зі, зі заходу це українська, зі сходу це російська. Е, де, ну, багато людей зі сходу, котрі були, то вони старалися Декотрі старалися з нами по-українськи говорити, ламаною, суржиком, але старалися. Були такі, що і не старалися, говорили російською, але ми спокійно з ними спілкуємося на українській, ми розуміємося. Так, а зі сходу наші е, західні люди, ні, то вони навіть стараються польською говорити, але коли чують, що ми говоримо по-українськи, то з нами також по-українськи говорять. Ми приїжджаємо у наш вільний час, тобто в нас є дні навчальні, в котрі ми сюди не приїжджаємо, а у вихідні ми сюди приїжджаємо, допомагаємо і ввечері їдемо додому. При потребі можемо залишитися і на нічні зміни, але нас ще про це не просили. І, наприклад, ми вчимося наразі два дні в тиждень, то в решта днів ми собі дозволяємо тут перебувати скільки хочемо. Нам це не напряжно, нам навіть це, ну, приємно, що ми допомагаємо нашим людям.
Транспорту ще коли ми прибуваємо сюди, тому що нам важко добратися до нашого місця проживання. Бо не завжди є автобуси, які довезуть нас до вокзалу, з якого ми можемо добратися до Ярослава.
Так, ще також, ну, власне, ця логістика, щоб добратися додому, теж не, не, нелегко, але переважно нам тут дають транспорт, або нас поліція довозить, або автобуси, котрі везуть наших біженців також. Też chcemy wyrazić wdzięczność e, Urzędu Polski, który, który pomaga naszym ludziom z zakwaterowaniem, z dostarczeniem jakichś wypłat finansowych i także innym ludziom, wolontariuszom, którzy zabierali tych ludzi i dali zezwolenie na mieszkanie u siebie w domu.